Територіальна громада, там якісь там з певного району мешканці зможуть подавати свої ініціативи громадські і, ви- і для того, щоб їм виділяли кошти на виконання тієї чи іншої ініціативи. Тут є малі проекти, великі проекти.
Портал подібний буде. Але буде він тоді, коли цей міський портал воно передбачено там такий формат роботи. Але ми вже чуємо про обіцянку про створення цього порталу ще рік.
Так само, як і, так само, як і голосування.
І я.
Дивіться, голосування за проект для реалізації за рахунок коштів громадського бюджету здійснюється через електронний сервіс громадський бюджет міста Біла Церква шляхом авторизації через систему Банк ID.
Його зараз уже наповнюють. Він є, наверное.
От цей сервіс електронний створений. Взагалі у нас хтось буде популяризувати цей громадський бюджет міста Біла Церква і розказувати людям.
Ні, ні, оцей сервіс не створений.
На Віталій, вам це цікаво?
Я вже здав.
Яким чином ви здали?
Пішов, заніс усе.
Через центр надання адміністративних послуг?
Да, і все.
Вас прийняли цю
И я тоже понял.
Все, диви.
заявку, так? Да?
Я ж оце ж хочу, щоб, щоб ви підтримали.
Но ты не на бюджет же ж развития, Виталик.
Ну оце на бюджет розвиття.
Це, це... Ты не понял. Девочка спрашивает за этот, э, за партисипативный бюджет.
Це за бюджет.
Это не на партисипативный ты сдал.
Да, оце. Ось все написано.
А як голосування тоді е,
Партисипативний.
Ось дивись для тебе спеціально, для зміни Білої церкви.
здійснювати?
Некоторых представителей из Молдавии там.
От де взагалі можна
Що там написано?
Нет у меня представителей из Молдавии.
ознайомитися з тими проектами, які людьми подані, щоб мати можливість проголосувати за той чи інший проект?
Ты понял, да?
Ты мне давал, блин, смотреть
То це ж треба питання
Я тебе
одно,
піднімати.
все дал.
Конечно.
Оце от конкретно по
а потом
Профільним е, заступником.
бюджету. То хто у нас профільний заступник по цьому?
А що, ж- а що значить профільний заступник?
Новогребельська?
Значить, дивись, ми, ми можемо, ось, ось подали
Ми щас, ми щас те ж саме складемо
Не
на один.
результат
тикайте мені другий раз.
Так, все.
е- нашого засідання, що дати
Ми можемо, я сказав, не ти. Я сказав, ми можемо, я сказав, я не сказав ти.
Сказала, Дивись, от дивись,
інформацію або щоб
Понятно.
дивлюсь.
розміщали на сайті ці всі проекти вчасно.
Значить, і... Саша, подивись, значить, ось подали, треба, щоб підтримати.
Да, да, давай.
Можна тільки кошти з екологічних підібрати на сад, а на дорогу з ШКХ.
Це програма, це, це не
Там, там все було, воно висіло на сайті.
Ви це, це ксерокопія є у вас, щоб залишити?
Я тобі скину. Я, та- я оставляю, щоб ви просто ви підтримали.
Скиньте електронну.
А це чия відмітка?
Щоб не було нового.
Це відділ звернень громадян.
Це вже то, що. Да, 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 да.
А я питаю через ЦНАП по цій системі, по
Ну, це буде, звісно, слишком
А ЦНАП
положенню.
нормально.
послав туди.
Так це ж погано, тому що не виконується оце положення. Повинен бути створений цей сервіс громадський бюджет.
Вони, вони не виконують, ось, ось вони не виконують програму, яку прийняли. А ти каже, каже, ой, а ви кажете за ЦНАП.
Ні, ну вони багато програм не виконували.
А цю програму я вже зверталася до депутатів, тому що в
Все, Саш, мне не надо.
Віталік, давай.
розробці цієї програми я особисто і мій комітет приймали участь.
Вы
І ця
Ну.
какие-то свои будете, да?
програма дуже доречна, і дуже актуальна, дуже правильна.
Потому что у меня Ну, ми старалися юридично
Що?
Вона буде працювати, тому що
оці
Коли?
вона прийнята була вже наприкінці цього року.
Я нові йду. Об'їжджу.
Так вони не заключили, за
І в цьому році,
Підписи позбираю.
місяць не заключили.
да, тому що а я це питання буду піднімати на громадській раді, тому що Укргазбанку відмовили, Ощадбанкам взагалі не зрозуміло, що.
Короче, Слушай, вы будете что-то, вы будете что-то подавать или нет? От громадської ради на бюджет развития.
Ось, ось ми подали по цій програмі створення
Ну, вы будете проект подавать? Значит, 250 тысяч.
О, це я це і мала на увазі.
Соб- Собра, собрали ми вже 521 подпись, воно теж зареєстровано.
Так не, это ты про, про партисипативный вот этот бюджет. А я говорю, вы
Ось.
Так ви зібрали ці підписи яким чином?
будете предложение вносить громадська рада по экономике.
Не через електронний підпис?
То ми
Вы
Е,
зібрали оцим. Оце взагалі
Дорадчий орган.
А чому?
Дорадчий орган кого?
Так давайте це питання піднімати.
Кого? Ну, Білоцерківської
Подивіться, Скільки у вас людей?
Ні, Виконкому.
Ми за 5 днів зібрали 501 підписів.
Ми комунікація.
Е, і петиції збираються, еле-еле зібрав, наверное, скільки дорожче.
А от по- подаєш як ти, як я віддільна ініціатива.
Саша, це
Я, я подал,
Це
мертва тема.
Так, так.
Олег просто що
От, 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 от дивіться,
Я Паша об'ясняв.
Да.
а, пан Блінов уже по цій системі
10, 10,
Ми, комуні...
пішов, і він стикнувся з рядом проблем.
ми як громадська рада, як колективний орган, ми
Тобто надо,
мы 12
комунікуємо.
Надо, щоб ви підтримали.
надо
я все
Саша,
розвивати оце положення
подал,
ну це, це, це
про громадський бюджет.
но я еще не опубликовал.
то не буде на інтернет, в інтернет, в інтернеті вона працювати не буде.
23 число поїхали.
Короче, ладно.
Давайте піднімемо це питання на громадській раді, яка буде в більшості.
Ось я даже дивись, позову, запов...
Для того, щоб звернутися до міської влади і розробити це електронний сервіс, для чого ж ми не приймали це положення, правильно?
Значить, дивись, я вже запов... заповнив по-новому. Оце повідомлення було заповнене по, по статуту міста по-новому.
Угу.
І підписи збиралися вже по-новому.
І вони що, не прийняли його?
По-новому. Прийняли вони. Його тільки треба дотолкати. Вони всю програму при- прийняли, вона не працює.
Ні, ну програма.
Ця програма буде працювати. Я сама лічно
Та не буде вона ніколи
На
привлекати стала.
працювати.
неї виділили.
Буде вона працювати,
Не буде
Це по
повірте мені,
вона
СББ?
буде, буде.
працювати. Давайте поспоримо, що працювати не буде.
Це по, це по СББ?
Давайте поспоримо, що буде.
Це ви даєте мені?
Да.
Відповід... Юля, відповідальність за те, що вони не зробили.
Я, по- я на пальцях зараз сказав, що вона не буде працювати.
Ні, по ОСББ вона буде працювати, бо я особисто говорила з керівником цю тему.
Не буде вона працювати.
Виділили 500 тисяч.
Ви спитайте, скільки в ОСББ взяли кредиту в Банку.
Я говорю про любий
Одне ОСББ взяло
То,
Там
кредит.
о, а ви кажете, що програма буде.
Одне. І то воно взяло до моменту прийняття цієї програми. До.
Це Грибоєдова
Не спорь.
Грибоєдова 28.
28.
І повірте, буде вона працювати.
Не буде.
А ми попробували зібрати
Буде.
Ось, о, ось, о, ось.
людей. Ми зібрали людей і
о. І все.
Проблема в тому, що міська влада не роз'яснює людям, як користуватися цією
вислухали там. Там неправильно.
Там, не, там неправильне з-
програмою.
Дай я візьму.
законодавство. Там по законодавству по 417 закону треба. Там треба під'їзд хоче утеплять, а всі ні. Треба під'їзд собрати підписи і утеплити, і їм гроші виділити.
Ні, так ви не рівняйте 417 закон із тим,
Да, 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 да.
Я...
А не дом.
що ця програма була розроблена в тому числі на виконання державної програми, що відшкодовує.
Ой, блін. Я